Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це перший день завозу, ціна за кілограм 439 гривень. Набрала з собою я до примірочної доволі багато одягу, а розпочну примірку ось такого пальта від фірми Ту. Це 14 розмір, в таку гусину лапку, доволі класичний принт, чорно-біле пальто. Актуальний у нього крій йде з таким от пояском і недовге. У складі є невеликий відсоток вовна, саме 5%, також віскоза і акрил та поліестер. Все-таки, на жаль, переважає синтетика. Ось таке воно в примірці. Попереду є такі дві накладні кишеньки, і воно такого як піджакового типу, доволі тонке, йде без підкладки. Пальто в ідеальному стані, без жодного дефекту, але на мене воно виявилось трішки великовате. А так, в загальному мені дуже сподобалося. Також трапився мені ось такий жакет від Zara, це розмір L, він класичний прямий, в чорному кольорі з хорошим складом, адже тут є вовна 50% і 50% віскози. Жакет в дуже гарному стані, дивимось його в примірці, ось такий, добре тримає форму, доволі текстурований і теплий. Причому він не є грубий, а доволі тонкий, з тонкого руна і гарно тримає форму, це мені дуже подобається. Вирішила ще я вийти з примірочної, тут більше місця, краще освітлення, вам показати його, адже жакет справді достойний і вартий уваги. У мене просто дуже схожий є від Benetton, тому цей собі не брала, в іншому випадку точно б купила. І від Zara була ще ось така сіра базова кофта в розмірі М. Вона на короткий рукав з хорошим складом, це 100% ліоцел. В ідеальному стані. Власне, ось така вона в примірці, яка надто величезна, як на мене, широка. Хоча по розміру це навіть не Елька, а М-ка, але виглядає вона надто об'ємною. А мені здається, що ось такі вже великі речі починають відходити в минуле, і все більше у нас з'являється приталених речей, і це не може не тішити. Далі буду приміряти ось такий гольф в молочному кольорі. Це класний, дорогий бренд. І гольф з такого дуже тонесенького матеріалу. Власне, бірочка, на жаль, тут відрізана, але, можливо, він навіть і шовковий. Гольф йде такий, як напівпрозорий. На жаль, дуже сильно він пом'ятий і тому виглядає не надто презентабельно. Але якість у нього на вищому рівні. Дуже красивий. Якісний, базовий, можна вдягати як і основну річ, так і піддягати під якісь жакети чи кардигани. Далі буду приміряти білу блузу, ось таку від Next в 10 розмірі. Тут тканина така йде як жата, вона зверху має такий невеличкий розріз, склад хороший, адже тут переважає віскоза, тут її 84%.
16% нейлону. Блуза в чудовому стані, без дефектів, 38 розмір М, гарно підійшов, і вона добре їй в плечах сіла, рукавчики теж не задовгі, не закороткі, все ідеально. До речі, дуже схожі блузи я бачила в резервері, якщо не помиляюсь, вони досі там продаються на знижках. Щоправда, навіть на знижках вони будуть в рази дорожчі, ніж ось ця з секонд-хенду. І ще мені сподобалася ось така блуза з мережева, вона прозора, біла, ну це такий більш молочний колір, в ідеальному також стані, це Next 8 розмір. І давайте ще подивимося бірку зі складом. На жаль, вона повністю синтетична, це 100% нейлон. І блуза дуже добре тянеться, як на мене, прям ідеально підійшла, попри те, що це еска. Класна знахідка, хто любить і носить такі от прозорі речі, наприклад, під жакет, під піджак, я думаю, буде дуже класно виглядати і додавати якоїсь такої урочистості і святковості. Напишіть, як вам ця блуза. А далі буду приміряти більш кежуальний варіант, більш такий близький мені. Це ось така смугаста кофта, вона абсолютно новесенька, ще з картонною магазинною бірочкою. Це фірма Ту. Тут класний склад, поєднання котону і модалу. Це восьмий розмір, знову ж таки еска, йде таким от гольфом, невелика стійка, класно тянеться, якраз з джинсами, дуже такий практичний варіант на всі випадки життя, коли немає що одягнути, ось така смугаста кофта може виручити. Напишіть в коментарях, чи любите, чи носите ви ось такі тельняшки. А я нагадую вам, що це перший день обнова. І ще мені сподобалася ось така от кофта в яскравому червоному кольорі, йде без рукавів, тобто з такими як опущеними рукавами вона йде. І це розмір М вказаний. Гарний насичений колір, тобто стан нової, і вона дуже добре тянеться. Дивимося бірку зі складом, тут переважає віскоза. Але в примірці вона виявилася не такою, як я собі уявляла. Якось не дуже добре сіла по фігурі, можливо, все-таки на комусь іншому вона буде виглядати більш ефектно, а ось на мені якось не дуже. Можливо, цей верх треба загинати, але я думаю, це не дуже врятує ситуацію. Одним словом, вона мені не сподобалася. І ще взяла до примірочної ось таку блузу з дуже гарним мереживом, красивим вирізом, можливо, вона вінтажна, а можливо, вона просто від якогось національного костюму. У складі тут бавовна у поєднанні з поліестром. Блуза хоч і вінтажна, але, як на мене, її дуже легко стилізувати і в сучасний стиль, зокрема кантрі стиль, вона чудово буде виглядати разом з джинсами.
І хоча я не дуже люблю вінтажні речі, вони дуже складні в стилізації, але є такі, що, в принципі, мало чим відрізняються від сучасних, зокрема, і це про цю блузу. І ще дуже схожа блуза, але це вже сучасна блуза від Reservoir, мас-маркет, усім відомий. Вона з дуже таким от красивим великим комірцем, де дещо вим'ята, тому буде виглядати не надто охайно, але тим не менше, я думаю, вона доволі ефектна. За складом чудова, це 100% бавовна. Щоправда, вона дуже великого розміру, це XL, особливо це помітно по рукавчиках і по ширині, дуже вона така от широка і звисає. І це більш такий святковий варіант, особливо святковості додають гудзики, вони такі от срібні, можете ближче подивитись на рукавчиках, красиво виблискують. І ось тут попереду під комірцем теж такий акцент. Також мені сподобалася ось така блуза від River Island, це 12 розмір, тобто це М-ка, і вона має таку як вишивку. Причому тут є вкраплення такої срібної блискучої нитки, гарно це все виблискує, склад хороший, це у нас переважає віскоза. Сорочка пряма, довга, тканина доволі тонка, тобто вона так легко спадає, класно підійде для якоїсь такої теплої погоди, навіть для літа. До речі, сьогодні такий завіз, що саме сорочок дуже великий класний вибір від ось таких простих до більш святкових варіантів, вінтажні варіанти я вам показувала. І, звичайно, що класика. Ось така блакитна сорочка мені трапилася від класного британського бренду. Це такий середній сегмент ціновий, або навіть, можна сказати, вищий. Щоправда, вона малесенького дуже розміру, це XS, не зможу приміряти, просто ось так до себе прикладу і вам покажу. Вона в абсолютно ідеальному стані. Дуже гарний має відтінок блакитного, такого навіть дещо з фіолетовим підтоном. І ще мені сподобався ось такий топ, це Mass Market Shine, це китайський бренд, розмір L, ось така от кофта на всі випадки життя. Класно якраз її поєднувати з джинсами і поверх надягати якісь жакети. Ну, але я думаю, навіть через екран видно, що він повністю синтетичний, він дуже добре тянеться, він такий от еластичний. І ще мені сподобалися ось такі штани, класичні, сіро-блакитні. На дотик мені здалося, що вони можуть бути вовняні, дуже якісно пошиті. Власне, тут склад, підкладка, бавовна верх також. І до цих штанів ще взяла ось таку смугасту блузу, вони по кольору просто ідеально підійшли. Це такий синьо-сірий колір вони мають. Ззаду блуза зав'язується на вузол, і по складу вона на 100% з бавовни, розмір 38, ось таку має красиву спинку. І, як на мене, вийшов дуже навіть непоганий образ. Штани вверху такі от в обтяжку, а донизу трішечки розклішонні.
Дуже гарний у них склад і стан, і загалом блуза також мені сподобалася. Власне, з одягом це були мої останні знахідки. Перед тим, як перейти до взуття і сумок, зважила я жакет. Заважив він всього-навсього на 224 гривні. Кілограм, нагадую, сьогодні коштує 439 гривень. І дивимося з вами на сумки. Ось така непогана величезна сумка шопер, абсолютно новесенька, з такими от блискітками, з акцентними ручками для літа ідеальний варіант. І ось така ще теж сумка в бронзовому кольорі в непоганому стані. Рюкзачок, він не з натуральної шкіри, хоча виглядає якісно і дуже гарний має стан. Він такого середнього розміру, але попри те дуже місткий. Застібається ось тут на таку от закльопку. І це у нас New Look, мас-маркет. Дивимося з вами далі. Ось така замшева сумка, велетенська просто. Щоправда, вона дуже затерта. Зараз подивимося, що це за бренд. Ось тут можна прочитати, що це натуральна шкіра і виготовлена вона в Італії. Судячи по зірці, мені нагадує це Converse. Сумок дуже і дуже багато, тому давайте подивимося, що у нас тут ще є цікаво. Ось така невеличка сумочка, а ця сумка дуже нагадує вінтажну, дуже цікаво, має застібку в такому темно-синьому кольорі, в гарному стані була. Ось така цікава сумка подовжена, з такими акцентами металевими, декором, і дуже цікава у неї застібка на одній ручці, короткій доволі ручці. Ось так тут крутиться і відкривається. Стан непоганий, але вона така дуже мініатюрна, малесенька, як гаманець. Власне, на сумки найкраще дивитися в перший день, адже помітила, що сумки розбирають найбільш активніше в перший день, і вже в другий, третій день дуже складно знайти в хорошому стані сумку шкіряну. Ось ця сумка, до речі, з натуральної шкіри, в гарному кольорі, але я не дуже люблю саме ось таку форму. Ось така ще невеличка атласна сумочка на двох коротких ручках. І це у нас сумка, яка схожа на вінтажну, попереду ось таким металевим декором. Вона з замінника, стан непоганий. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Взуття також показую вагове. Тут у нас такі масивні босоніжки в абсолютно новому стані, але вони з ненатуральної шкіри, це маленький розмір 36. І поруч ось такі акцентні на стійкому каблучку, вони йдуть під замшу, красивий бусковий колір у них. І ще ось такі атласні, теж в дуже акцентному блакитному кольорі. Ось такі гарненькі були туфельки з мережева на стійкому каблучку. І підошва тут з натуральної шкіри. Написано, що зроблені в Італії.
Дивимося далі. Ось такі ще туфельки, як гумовці, йдуть Ted Baker з бантами, розмір 6, тобто, я так розумію, 39-й. І ось такі ще були сандалі. Вони виглядали як з натуральної шкіри, але ні, це замінник. А ось це вже натуральна замша, дуже гарний колір, і вони в дуже гарному стані, такі як балетки, 40-й розмір. Багато балеток, ще ось такі мені сподобались теж з бантиками, з такою от прострочкою, теж в ідеальному стані. А тут у нас, гляньте, такі класні Челсі на масивній підошві в дуже гарному стані від Папая. Розмір вказаний 39-й, вони з натуральної шкіри. Ось так виглядають, прям чудовий стан. Жодних дефектів на них я не помітила. І гляньте, які були цікаві угі, вони йдуть на платформі. Дуже незвично саме для АК, адже ми звикли більш до таких масивних угі. Ось такі святкові черевички в ніжному сірому кольорі, з блискітками на каблучках були. І гляньте ще, які Челсі, вони з натуральної замші. Трішки вони, правда, замазані. І поруч ще ось такі на підборах, теж з замші. Ось такі ще були лофери, вони на грубій підошві, йдуть такі, як лаковані, блискуча шкіра, дуже гарний стан, 40-й розмір, в абсолютно новесенькому стані. І поруч ще непогані черевички з відкритими носиками, замшеві були. А це босоніжки в золотому кольорі, і схоже, що вони були з натуральної шкіри. Поруч ось такі класичні туфельки йдуть під замшу. Ось такі ще були лаковані черевички в дуже гарному стані і босоніжки з такими тоненькими лямочками. Хороший вибір сьогодні взуття, непоганий завіз, адже взуття є як і нове, так і з натуральної шкіри. Ось такі, наприклад, непогані спортивні сандалі. Ось такі ще непогані босоніжки, вони з натуральної замші. Це Clarks, дуже зручні на такому плоскому ходу. Давайте ще подивимося, що у нас тут цікавого серед спортивного взуття. Ось такі непогані конверси, вони з натуральної замші. Єдиний нюанс, що вони були сильно замазані. І гляньте, такі класні кросівки, це Джордани. Вони дуже легенькі, думаю, мають бути надзвичайно зручними, дуже модні, стильні і, до речі, в непоганому стані. Дуже класні і прям шикарна знахідка. І ось такі, гляньте, вінтажні туфельки для принцеси з натуральної шкіри були на високих підборах з відкритими п'ятками. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, ласкаво запрошую на канал, підписуйтеся. У мене виходять відео дуже часто. Пишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося, і до нових зустрічей!